Слава Україні! Слава мудрим командирам в Україні, які ведуть українську армію до її перемоги. І ганьба долбодятлам, придуркам і недолугим, які не ведуть Україну до перемоги. Сьогодні мені розказали цікаву історію у одній з п'ятдесяти якихось бригад на лінії фронту. Ну, є там один офіцер, який е, став молодшим лейтенантом, йому дали ту, те звання і дали йому посаду командира роти. І в нього на позиціях е, з'явилися собаки. Ну, ви знаєте, коти там ловлять мишей, люди наші люблять і тваринок, і собачок, і котів там тримають в окопах. І е, що робила собака? Собака не тільки психологічно знімає стрес, там щось таке, вона виконувала певну роль. Позиції, знаєте, розкидані там по, може, по сто, двісті, триста, п'ятсот метрів, і хто йде, собака <clears throat> перше, що робить, повідомляє про те, що хтось підходить. Далі, пес-патрон це вже, як кажуть, віддихає. З'явилася цікава річ. Собаки, які живуть на лінії фронту, чують за секунд двадцять раніше, ніж людина, приліт безпілотника, якогось там ланцета. І вона знає, собака, що коли летить щось таке, отаке воно жужжить, зараз буде бабах. Собака боїться бабах, і вона що робить? Прибігає до свого господаря в окоп, в бліндаж і показує, що зараз буде бабах. Коротше, ці собаки, то, що виконує роль е, вартового на позиціях, вночі сповіщали, що хтось іде, і безпілотники виловлювали, повідомляли. Так в цій роті все і зрослося. Але передовий досвід нікому не цікавий, ніхто не збирається в нас кінологи виховувати спеціальних собак-антидронщиків. Ну, це Україна, вона це до цього дійде, коли Америка зробить, тоді ми зробимо. І от, одного разу, провіряючи якийсь замполітра чи якийсь іще там офіцер із штабу, який на лінію фронту взагалі не ходить, якогось біса він поперся на лінію фронту щось там перевіряти чи щось йому захотілося. І його собаки покусали. Не сильно, але покусали. Ну, що сказав комбат? Комбат сказав, командир роти: слухай, ти там оце розплодив, що це таке? Перестріляй мені їх, щоб я їх там не бачив. Завтрашнього дня всіх, щоб я перестріляв. Командир роти сказав: я виконувати такий наказ не буду. Це, по-перше, злочин розстрілювати собак. Є така стаття кримінальна.
А є ще наша логіка, що вони нам потрібні. А чого вони тебе людей кусають? Він каже, ти знаєте, вони і мене інколи на мене нападали, бо ті собаки, що, наприклад, з другої роти, не знають мене, а ті, що з першої, не знають того з другої роти. Ну таке. Надо було трошки довернути цю ситуацію, піймавши тему собаки-антидронщики, просто їх виховати. Е, Але в результаті наш комбат викликав спецотряд безжальних собаколовів, і реально вони їх перестріляли. Ну, що саме цікаве, каже командир роти, самі розумні собаки якраз заховалися, самих дурних перестріляли, наївних, які під, підходили, віляли хвостом. Ну, після першого пострілу розумна собака втекла, заховалася, дурна пішла далі, її прибили. Про що ця історія? Історія номер чотирнадцять про долбодятлів в погонах офіцера української армії. Слава героїчним командирам і ганьба долбодятлам.